Привіт! Мене звати Марина Пінькевич, і це подкаст про українських химер та міфологічних істот «Всяка нечисть». В цьому епізоді ми дізнаємось про тих духів, які за уявленнями давніх українців жили найближче до людей – в їх домівках. Можливо, у ваших родинах досі існують неписані перестороги поводження з домовиком. Наприклад, на Галичині досі вірять, що ці духи є доброю поміччю. Це не дивно, адже всі особливості домовика тісно пов'язані з піччю, центром хатнього господарства для українського селянина.
І тепер народ в Україні дуже поважає огонь, як царя, як янгола, як святого і слугу Божого. Огонь святий мститься, як його не шануєм. Народ має за гріх гасити пожежу од грому, плювати на жар, замітати жар на припічку брудною ганчіркою.
В Україні не знаходимо слідів віри в домовиків як душ померлих предків, хоч такі уявлення і популярні на Росії. Під впливом християнства їх вважають нечистою силою, а походження описують вже згаданою нам раніше легендою про сатану, що натворив духів, вмочивши палець у воду і тріпнувши ним. Як лісовик є опікуном лісу, а водяник води, так і домовик в українській міфології є опікуном дому. Спорідненість з іншими духами-опікунами, до речі, знаходимо і в описах зовнішності, і схильності до перевертання у звірів.
Може показуватися різними звірями – барана, кота, голуба, пса, щура, сидіти совою на комині і блискати очима, мов кіт. Може перетворитися на курча і ходити причіпком. Ноги має такі, як у цапа, а сам як старий дід, але маленький.
Матеріальні статки господаря в описах домовиків зустрічаємо доволі часто. На Поділлі існує навіть окремий скарбник-домовик. Це той, що стереже скарби багачів і не дає злодіям їх покрасти.
У багача домовик увесь в шерсті, у бідака лежить хворий.
Бажання прив'язати багатство до прихильності домовика породило навіть легенди про те, як собі його виростити. Записуйте.
Багачі добувають собі домовика таким способом. Як вихор підвіє курку, то вона знесе малесеньке яйце. Хто хоче собі домовика, мусить прив'язати його собі під ліву пахву на 9 діб, не митися, не молитися і не хреститися. Із яйця вилупиться маленький чорток-домовик або курча, що стане домовиком.
Окрім вирощування домовика, ще було дуже важливо його побачити. Казали так: якої домовик масті, таку й худобу потрібно мати, бо інакше вона не буде добре вестися. Ритуал з визначення масті був не менш цікавий за попередній.
Хто хоче побачити домовика, мусить вистояти на страстях 3 роки з запаленою свічкою і принести її додому так, аби не згасла. Потім обійти з нею хати і вилізти на горище. Там домовик лежатиме в кутку і можна побачити, якої він масті. Такої масті повинна бути і худоба.
Повертаючись до неоднозначності духів-опікунів в українській традиції, варто сказати, що домовик – це істота мінлива. Коли він невдоволений, то гримає по ночах, тупотить або затоплює кімнату, може заплутувати худобі гриви чи відчиняти вночі двері і вікна. Але тим, хто його поважає, тобто тримає хату в чистоті, обережно поводиться з вогнем, лишає домовику молоко і цукор, він робить і добрі справи. Заганяє худобу в стайню, якщо вибіжить, збирає колоски, підкидає снопи до скирти, підкладає худобі корму. Тобто знову бачимо, як перекази виховували наших предків, підкріплювали потрібне містичним.
Домовик не терпить сварок і бійок, любить тишу і порядок. Коли газда переходить жити до іншого помешкання, домовик іде з ним. Як газда кличе домовика з собою, буде йому добре на новому місці, а як не кличе, то зле. Часом господар обирає зле місце, тоді домовик докучає йому доти, доки той не перейде на інше.
До речі, відома традиція сісти вдома на кілька хвилин перед довгою дорогою історично пов'язана з домовиком. Під час цього потрібно було попросити в нього охорони дому перед довгим від'їздом, а також дати час духові нагадати про потрібні речі, які могли забутись. Останнє практичне значення і досі дуже допомагає зосередитись і не випустити з голови важливих деталей перед дорогою.
На Київщині часто зустрічаються перекази про домашніх нічок. Нічки – це жіночі духи розміром з наперсток, які живуть у хатах, пустують і прядуть уночі. Їхнє походження не описується.
Коли нічки поселяться в хаті, то набридають усім нічним стукотом. У тихі ночі, особливо у п'ятницю, чути, як вони витягають і сучать нитки. Тому треба їх добре ховати по скринях і замикати.
Дуже популярний для українських казок сюжет про долю і недолю. Недоля – це та ж сама доля, але лиха, себто біда. Цих істот не можна віднести до духів, оскільки вони є олюдненими поняттями.
От долі не можна ні втекти, ні сховатись. В кожного чоловіка є своя доля. Вона з ним родиться і не отходить до самої смерті. Мати дає дитині долю так само, як дає життя.
Часто долю оспівували в піснях. «Породила мене мати в нещасну годину, дала мені злую долю, де ж її подіну».
Промайнула доля, а за нею сила. Скажи ж мені, мамо, чом я нещаслива. Скажи.
Можна подумати, що бажання надати людських рис всьому навколо так підсилювало ці наративи, але насправді те, що саме образ долі-недолі так затримався в фольклорі, Іван Нечуй-Левицький пояснює певною інфантильністю народу, коли він ще не мав достатньої сили волі і розуму, щоб змінити своє життя.
На долю, як її розуміє народ, не можна дивитись як на абстракцію щастя і нещастя. Це міфічний образ давньої фортуни. В цих образах народ показує свій погляд на непереможну силу сліпого щастя, на такі випадки в житті, проти котрих сам чоловік нічого не вдіє.
Тобто доля як така сприймалась як невидима сила, що визначає буття, може несподівано принести хороший врожай чи гроші, а може забрати всі достатки. Долею пояснювали і нерівний економічний стан, наприклад, між панами і селянами-наймитами. У перших доля щаслива, тобто їм можна не працювати, їм все приносить їхня доля, тобто походження, а в наймита недоля не працює, все сидить і приносить злидні. Так звалися маленькі істоти, які заводились у хаті і сиділи за піччю.
Де злидні засядуть, там чоловік збідніє, хоч би й був найбагатший.
Злидні – це розколотий образ недолі, який створювали, помічаючи, що часто одна прикра подія може стати причиною для декількох. Наприклад, згоріла хата – це втрата зерна, а отже і врожаю наступного року, надбаного майна, худоби, часто заробітку тощо. У приказці «не сама біда ходить, а з дітками» бачимо той самий образ злиднів. В переказах можемо зустріти випадки побиття недолі за те, що вона недобра, чого зазвичай не зустрічаємо у взаємодії з іншими міфічними образами. Це ще раз підтверджує, що цих істот не можна віднести до духів. Цих міфічних істот найбільше полюбили українські письменники, що обрали для себе містичну тематику. Темні духи з того світу, полози, чорти, вовкулаки та навіть потойбічний демон Вій. Про всіх них поговоримо вже в наступному епізоді подкасту «Всяка нечисть» в ефірі Радіо УКУ «Студентське». Почуємось!